Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про інвестиції в нерухомість на території Польщі. Покажу вам, скільки зараз коштують квартири, яку можна отримувати орендну плату з даних квартир, з даних покупок квартир. Ну і взагалі порахую з вами ROI, тобто який відсоток повернення власне на вложений капітал в нерухомість на території Польщі. Так що, звісно, прошу поставити лайк під даним відеороликом. Ну і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Особисто я проживаю в Польщі вже більше як 6 років, весь цей час проживаю на території Кракова, великого міста. Хочу вам сказати, що Краків другий після Варшави по вартості нерухомості, ну і, звісно, орендні плати. Ну і, власне, на прикладі такого міста, як Краків, покажу вам, скільки тут коштують квартири і яка тут орендна плата. На просторах інтернету є дуже багато сайтів для пошуку нерухомості чи там оренди квартир, але я буду використовувати такий сайт, як OLX, він для мене є більш зручним. Ну і тут в пошуку вписав квартири, продаж, місто Краків. Ну і давайте візьму пошук. Подивимося плюс-мінус орієнтаційно, скільки коштують квартири. Так, є дуже велика розбіжність, може бути там і 300 тисяч, і 600 тисяч, і мільйон. Це все залежить від стану будинку, в якому є, наприклад, наша нерухомість та квартира. Звісно, від ремонту, від того, від місця розташування даної квартири, чи там інфраструктури з боку. Але плюс-мінус орієнтаційно можна буде собі зрозуміти, які ціни ж в Кракові. Подивіться, перша квартира, бачимо 56 квадратних метрів, 690 тисяч злотих. Звісно, дуже дорого, бо 12,5 тисяч злотих за метр. Навіть я знаю, що це, в принципі, дорого. Ну, одразу можемо побачити, що стан даної квартири, ну, видно, що одразу, що квартира є старенькою, що ремонти там давно не проводилися. Техніка, звісно, і меблі старі. Ну і, в принципі, ціна квартири є немаленькою, бо аж цілих там 690 тисяч. Давайте подивимося, наприклад, іншу квартиру, там так само трикімнатна квартира, скільки метрів? 57 квадратних метрів, 589 тисяч злотих. Давайте виберемо дану квартиру і подивимося, скільки і як вона взагалі виглядає. Ну, одразу тут можна побачити, що квартира продається без меблів, без хіба жодної техніки. Так що, в принципі, ще потрібно було би вложити немаленькі гроші в дану квартиру, щоб здавати її потім в оренду. Ну, а ціна вже є досить високою, бо аж там майже цілих 600 тисяч злотих. Ну, але трішки пізніше в відео покажу вам ще, який діапазон оренди таких квартир. Давайте подивимося ще декілька прикладів такої нерухомості. Наприклад, бачимо 24 квадратних метри, 189 тисяч злотих. Квартира досить маленька, бо лише 18 квадратних метрів.
Ні, 24 квадратних метри. Ну і скоріш за все, тут, власне, бачимо картинки, як квартира могла би виглядати, але квартира продається в стані сирому, тобто ще буде потрібно зробити тут ремонт, так що не так то все тут і добре. Давайте подивимося на інші квартири, наприклад. Двохкімнатна квартира, 45 квадратних метрів, 490 тисяч злотих. Ну і давайте подивимося, в якому вона стані продається. Так, ну, видно, що ремонт досить таки непоганий, не є старенький, так що ще не один рік, напевно, можна було здавати таку квартиру в оренду. Ну, але ціна 490 тисяч злотих. Ви одразу можете запитатися, для чого я не показую вам квартири з ринку, з першого ринку, тобто квартири, які будуються ще, наприклад, чи там квартири, в яких ще не зроблені ремонти. Ну, а все для того, що знаю, що такі квартири і так є дуже дорогі, плюс в них ще потрібно вложити не маленькі, в принципі, гроші, щоб їх привести до порядку і можна було би їх потім здавати. Ну і, чесно кажучи, що на сьогоднішній день вигідніше було би купити квартиру з ринку вторинного, ну, було би просто дешевше. Ну, а звісно, чим дешевше купимо, чим дорожче здамо в оренду, тим вище наше ROI. Ну і, власне, відносно ROI, то в мене є такий спеціальну табличку я створив для того, щоб вам показати. Ну, звісно, це все орієнтаційно, і вам зараз поясню, що тут вказав. Ну, подивіться, як ми бачили, квартиру одну, другу, третю, четверту, п'яту. Ну, є прям дуже багато квартир. І, чесно кажучи, я тут вписав, що вартість нашої нерухомості – це 500 тисяч злотих. Так, можливо, це я і перебільшив, можливо, можна було би купити і дешевшу квартиру. Ну, самі ви бачили, що і, в принципі, за 419 тисяч злотих можна купити. Ну, але самі бачили, який стан даної нерухомості. Ну, ще потрібно було би привести її в порядок, так що зробити якийсь ремонт, купити якісь меблі. Так що, в принципі, орієнтаційно це 500 тисяч злотих наша, власне, нерухомість, наша інвестиція в нерухомість. Ну, я тут вказав місяці, орендна плата в місяць, ну і ще декілька таких речей. Ну, але, власне, нам потрібно дізнатися, яка можлива була би орендна плата таких квартир. Ну, бо, звісно, це дуже важливий теж чинник. Ну і подивіться, тут просто на даному сайті впишу мішкання, ну, але до оренди, то по-польськи до винайęcia, так само в Кракові. Ну і давайте подивимося, в якому стані здаються в оренду квартири. Подивіться, перше бачимо 3300 злотих в місяць, 50 квадратних метрів, але вже по першій фотографії я бачу, що квартира сучасна, дуже хороший ремонт зроблений. Ну, в принципі, чесно кажучи, непогана квартира. Бачимо, одна кімната пуста, Меблі нові, ванна нова, техніка нова. Ну і оренда 3300 злотих в місяць. Ну, це, в принципі, дорого, бо знаю більшість моїх знайомих, які знімають квартиру, платять трішки менші гроші. Подивіться, 2700 злотих, щоправда, тільки 34 квадратних метри. Давайте навіть не хочу дивитися таку маленьку квартиру. Дивіться, 38 квадратних метрів, 2200 злотих. Ну, але квартира там доступна трішки пізніше. Ну, але в сумі, чесно кажучи, як я собі тут бачу, що квартира не є в якомусь дуже поганому стані. Плюс-мінус якась там техніка нова, як видно. Ну і 2200 злотих. Ну і давайте взагалі ще прогортаю, так не буду дивитися, заходити в кожну квартиру, але приблизно, щоб ви орієнтувалися. 2500, 2900 за 58 метрів, 2000, 1500, 1900, 2200, 2400, 1700. Ну але це якась квартира прям дуже стара. 2200, 2200, 2600, так само якась 1750, ну але це тільки 30 квадратних метрів. Там 3800, 2200, 1600, 1900. Ну, якщо це таке середнє, і плюс то, що я опираюся теж на дані, які мені там мої знайомі розказують, скільки вони платять за нерухомість, то плюс-мінус оренда нерухомості в Кракові десь у діапазоні 2,5 тисяч злотих за не дуже велику якусь там квартиру. Звісно, не трьохкімнатну і не чотирьохкімнатну. Ну, десь, власне, за там дві кімнати будете платити 2,5 тисячі злотих. Ну і, власне, подивіться, тут в даній табличці вказав, що вартість нашої нерухомості 500 тисяч злотих. Ну, а оренда, наприклад, не 2200 злотих, а давайте допустимо, так як я вам казав, 2,5 тисячі злотих. Просто давайте я тут зміню, і мені тут все автоматично поміняється. Звісно, щоб ви орієнтувалися, який курс польської валюти, ну бо все вам показую в польській валюті, польському злотому. Це 4,29 злотих за 1 долар. Так що можете ділити там, наприклад, на 4, будете знати ціну в доларах. Ну і подивіться, тут вписав, власне, 12 місяців, ну, бо оренду будете брати регулярно раз на місяць, і це 2,5 тисячі злотих. Тобто в рік з орендної плати від даної нашої інвестиції в нерухомість ми могли би отримувати 30 тисяч злотих. Ну, але не забуваємо про те, що в Польщі потрібно сплачувати податок від оренди. Як ви цього не будете сплачувати, якщо вас злапають, а звісно, чесно кажучи, це взагалі не потрібно робити, бо якщо люди проживають в даній квартирі, то вони дуже багато де вказують Власне, дану орендну, ну, дану площу, дану квартиру, так що потім дуже легко вирахувати, що ви здаєте комусь дану квартиру, а не сплачуєте якогось податку. Податок, звісно, потрібно платити. Податок від оренди в Польщі складає 8,5%, ну, але це є тільки до 100 тисяч злотих в рік. Якщо більше, там хіба 12,5%. Ну, в нашому випадку, якщо ми маємо 30 тисяч злотих в рік, це ще 8,5%. 8,5% від даної цифри – це 2550 злотих. Тобто таку суму ми будемо повинні заплатити податку від нашої квартири, від нашої оренди. Плюс, крім того, ну, це вже, в принципі, так можна, або можете собі зробити, а можете не зробити. Це є страховка. Страховка від таких випадків, як пожару, там якогось, що квартиру хтось ограбує, щось станеться, там сусіди зальють, або ви зальєте сусідів, тобто, ну, не ви, а ваші люди, які будуть орендувати у вас дану квартиру. Ну і, власне, така страховка в рік коштує на квартиру 600 злотих. На квартиру в діапазоні, власне, даної ціни 500 тисяч злотих. Це 600 злотих. Я б рекомендував, в принципі, платити дану страховку, ну, бо якщо щось станеться, якщо ваші якщо ваші люди, які будуть там орендувати, зальють сусідів, ну, то ремонт буде дуже дорогий. Ну і, в принципі, щоб відновити вашу квартиру і відновити квартиру сусідів, дуже великі гроші будуть, так що краще, власне, заплатити ту страховку 600 злотих, це не є великі гроші. Ну, але, власне, дані гроші потім роблять нам дуже велику різницю, так. Ну і дивіться, ваша квартира би здавалася за 2,5 тисячі злотих кожного місяця. Ну, але потрібно враховувати те, що, напевно, ще раз в рік буде один такий місяць, коли вас ніхто не буде орендувати. Тобто, наприклад, ваші жильці так з'їдуть, поки ви знайдете наступних, то квартира буде простоювати. Ну і як би цього не хотілося, але в середньому я дивився в інтернеті, який це час, це приблизно один місяць повний в року в вашій квартирі ніхто не живе. Так що, в принципі, за той місяць ви не отримуєте жодної орендної плати. Ну і наступна така річ, яка я тут вписав, це направи 1000 злотих. Направи це, в принципі, якщо вам поламають кран, якась там лампочка згорить, ще щось станеться. Ну, в принципі, бачите, 1000 злотих це не є великі гроші. І думаю, що все-таки кошт направи був би набагато більший, так реальний такий кошт. Ну, але я вписав лише тут 1000 злотих, ну, бо всі направи, всі ремонти, там навіть лампочку поміняти, це, власне, входить в кошти оренди. І, власне, людина, власник квартири мусить всі ті направи робити.
Ну і для того я тут писав 1000 злотих. Ну і звісно, бачите, тут теж писав 1000 злотих ремонти. Це, власне, в загальному за один рік. Ну бо, напевно, раз на 3-4 роки вам потрібно відновити квартиру, там принаймні помалювати стіни, зробити якийсь там косметичний ремонт, чи навіть якщо ваші там люди, які вас будуть орендувати, з'їдуть, ну то, скоріше за все, вам потрібно буде перемалювати стіни, чи зробити, ну, направду, якийсь маленький косметичний ремонт. Ну, то, власне, я тут писав теж 1000 злотих. Ну і тобто маємо таке, що в рік ми отримуємо 30 тисяч злотих, податок 2,5 і ті всі інші кошти. То виходить, що на руки в рік ми маємо 22 тисячі 350 злотих. Тобто вартість нашої нерухомості 500 тисяч злотих, а в рік ми можемо отримувати 22 тисячі 350. Я тут вже і порахував, що ROI, тобто, власне, реальний відсоток повернення на нашу інвестицію, це 4, можна сказати, 0,5%. Чи це багато? Ну, чесно кажучи, мало, як на мою думку. Ну, звісно, тут не враховано те, що за 10 років чи за 15 років вартість нашої нерухомості може зрости, ну, бо, в принципі, так само вона може і впасти. Ну, але, кажу, 4,4% річних це є дуже мало. Чесно кажучи, при сьогоднішніх цінах на нерухомість в Кракові і взагалі в Польщі, я не вважаю, що це хороша би була ідея інвестувати в нерухомість. Ну, бо є ще тут, чесно кажучи, дуже багато підводних каменів. Знаю, бо оскільки саме маю нерухомість в Польщі, так що я не орендую квартири, я є власником квартири, так що знаю, які є оплати і взагалі які є підводні камені. Звісно, круто відчувати себе, коли у вас є нерухомість і до вас кожного місяця приходять якась там певна сума грошей. Ну, але це не думаю, що є хороша інвестиція на сьогоднішній день, бо ці гроші можна заінвестувати куди інакше і отримувати навіть, в принципі, більше. Хочу вам сказати, що буквально ще півроку тому облігації Польщі можна було купити десь під 8,5-9%. Так, це є набагато більше, як, власне, орендна плата від нерухомості. Ну, але це вам вже вирішувати, чи варто, чи не варто інвестувати. Я показав, як це є. Ну, а звісно, якщо відео сподобалося, лайк, підписка і напишіть в коментарях, якщо вам відео ще раз сподобалося. Па-па!